Люди, з якими я від початку, можна сказати, це люди, які знищують ворожу техніку. А, але в них завжди були особливі задачі. А місце, де вони працюють, постійно різне, постійно нове, тобі ж добру половину часу вони витрачають на пошук позиції. А, так сказати, так би мовити, багато гуляють. <laughs> Це хлопці, які теж в основному направлені на техніку супротивника, але також можуть працювати і по піхоті. Це вже мінометний взвод, це вже розрахунок міномета. Як показала практика, дуже ефективна штука <laughs> для знищення ворожої піхоти. В основному, да, вони працюють проти піхоти, от, проти скупчення піхоти. Я сам родом з Донецька. По факту мене забрали домівку, мене забрали мій дім. З самого початку приїхав я зразу в частину, не призивався через військкомат, бо незабаром до початку повномасштабного вторгнення я якраз звільнився з цієї частини, там я проходив а, службу за призовом як офіцер запасу. І після початку повномасштабної знав, що хочу вернутися саме сюди, саме до тих людей, яких я вже знаю. Моєю задачею було якраз формування мобілізованих. Тобі ж мобілізовані приходили, ми їх вдівали, забезпечували всім, чим могли, от, формували групи і відправляли на допомогу до наших хлопців. І от перші місяці три я займався суто цим. І відтоді, коли ми приїхали, да, дійсно, ми пережили багато чого разом. Я намагався робити так, щоб мої хлопці постійно відчували, що про них дбають. Переживаєш за кожного свого солдата, за кожного свого підлеглого, тому що звикаєш до них банально. Підвозили хлопцям на позиції Б К, підвозили хлопцям на позиції поїсти. Ну і паралельно якби починалася моя робота основна. Я привозив щось хлопцям, я з хлопцями спілкувався, питав, як справи. От. І на цьому якби і засновувалися всі наші стосунки. А гарний настрій – це всі люди. <laughs> Люди дарують настрій мені, я намагаюся відповідати тим самим, і за допомогою цього обміну якось і живемо.
Політикою вивчати. Ви би казали, що тобі треба працювати.
Хлопцям потрібна підтримка, і шукати її треба у різних джерелах. Тобто ж для когось є підтримкою то, що він просто подзвонив додому, для когось є підтримкою, що його, його підрозділ або його розрахунок конкретно похвалив командир. А у кожного, до кожної людини свій підхід. А складність, то, певно, саме більша складність – то час. Час, який треба приділити кожній людині, щоб знайти до неї підхід. Пробуєш так, пробуєш інакше. Спочатку дивишся на її реакцію, а ти бачиш, що людині подобається, що людині не подобається, як з нею ліпше контактувати, то, то все. Просто спілкування. Спілкування, спілкування, спілкування. В принципі, в цьому і полягає основна моя задача.
Ти робити, ні?
Повернення до мирного життя – це досить довгий процес, процес, в якому нам всім треба буде вчитися жити по-новому. А на рахунок добрих стосунків, дружніх стосунків, побратимства, братерства, це все лишиться. Це нікуди від нас не піде. <laughs> Ми так само будемо спілкуватися, будемо зустрічатися. В принципі, так як у нас є представники майже кожної області, то можна подорожувати. <laughs> Тепер у нас Україна відкрита для подорожей ще більше, ніж було раніше. Якщо раніше ми приїжджали і нам треба було дивитися, куди в цьому місті можна піти, що тут можна подивитися, то тепер в тебе є номер телефону, ти можеш подзвонити, а, ти сказати, чуєш, я там буду десь заїжджати, а, то тебе з радістю зустрінуть. Ті, хто хотів боронити свою державу, вони вже тут. Рано чи пізно настане день і всіх запитають, де ти був, що ти робив, задля того, аби твоя сім'я жила файно, твої близькі жили в хороших умовах, для того, щоб вони над головою не свистіли пулі. І в нас є відповідь на це питання, а у вас? Мрії бувають різні. На найближчий період це вигнати окупантів. <laughs> То буде просто питання часу, коли це буде дуже скоро чи просто скоро. А, а якщо більш глобально, Мрію, певно, про те, щоб мої рідні, мої близькі були щасливі. І буду робити для того все.
На сьогоднішній день, напевно, немає такої людини, яка б достеменно знала, як буде відбуватися ці закупівлі, а який відсоток буде лишати собі агенція і як буде взагалі відбуватися її робота. Тільки сьогодні була прийнята постанова Кабміна стосовно того, що про, взагалі про створення агенції. Вона тільки сьогодні була прийнята, і для того, щоб її ввести, скажімо так, агенцію в юридичний простір взагалі нашої країни, для цього треба змінити ще ряд нормативних актів, зробити їх отримувачі бюджетних коштів, і тільки після цього вони зможуть на себе брати функцію, перерозподілити бюджет, це бюджетні кошти, кошти ми розуміємо, і тільки після цього вони можуть приступати до закупівлі.
Мгм.
Як на мене, давайте я так, я дуже довго сиділа, скажімо так, і не, не, не говорила якісь свої застереження, хоча я їх доносила до керівництва Міністерства оборони, але не робила це в паблік. Як на мене, це дуже ризиковано в кінці бюджетного року, в кінці взагалі звітного періоду, такий як рік. І я дуже боюсь, що в такому моменті ми можемо лишитися з невикористаними бюджетними коштами на рахунках Міністерства оборони. А в нинішній ситуації, тоді, коли по копійкам збирають волонтери для армії, залишать хоч якісь кошти на рахунках Міністерства оборони невикористаними, ну, як на мене, це злочин. Це був держаудит за перше, за перше півріччя, тоді, коли в Міністерство оборони ми, у нас ще були закриті двері і були закриті договори, прямі договори, вибачте, до виведення системи на Прозоро.
Мгм. Мгм.
Чи будуть якісь слідчі дії по цим фактам? Ну, для того у нас існує велика дуже кількість правоохоронних органів, нехай вони, скажімо так, займаються цими питаннями, вивчають документи і встановлюють, я ж не правоохоронні органи, щоб казати, це корупція чи не корупція.
Мгм.
Тому, як на мене, оприлюднено вже все, що можна було оприлюднити, і далі оцінку діям чи бездіяльності посадових осіб нехай роблять правоохоронні органи. Це буде правильно, грамотно і професійно.